Вітаю всіх, хто зайшов в мою вінтажну комору. Всім вам дуже рада і подяка за ті коментарі, за ті вподобайки, які ви мені ставите. Всіх запрошую до ранішнього чаювання та кавування. У мене сьогодні, як завжди, п'ять предметів. Це кавові, ка-, чайно-кавові пари. І ось розпочинаю я своє відео з ось такої чудової кавової пари. Ви зараз впевнитесь, чому я так говорю. Тому що це рідкість. Це Тернопільський фарфоровий завод. Перше клеймо. Погляньте. Це початок шістдесятих років. Це перше клеймо Тернопільського фарфорового заводу. По-перше, навіть через екран видно, яка тоненька порцеляна, біла-біла, гарна полива та ще й чудовий ручний розпис. А форма? Ви погляньте на цю форму. Скільки років пройшло, а вона не втратила жодним чином своєї актуальності. І сьогодні випити з неї чашечки, чашечку запашної кави буде саме те. Дуже задоволена, якщо мене пані Людмила дивиться, я їй дуже вдячна, тому що я придбала у неї два предмети, які сьогодні будуть у моєму відео на каналі Радощі життя, в телеграм-каналі, і дуже-дуже їй вдячна за цю красу. У мене, чесно кажучи, ось з чайних пар це з таким клеймом, це перша річ. Погляньте, який малюнок красивий. Я так думаю, що це форма Петра Тарасенка. Як ви думаєте? Ось така краса. Тут блюдечко таке без оздоби, тільки ось іде фарбою червоно-чорною. Однак воно дуже і дуже елегантно виглядає. Ось така краса. Давайте ще я ось так покладу. І ми її з вами повертимо трішки ось так, щоб ви добре-добре роздивилися. Така форма зараз дуже колекціонерів користується великим попитом. Так, ось така красунька. Далі я у неї купила у пані Людмили уже чайну пару. Ось така.
Це Б шістдесят два форма. На ній випускалось доволі багатенько посуду в той період часу на Баранівському фарфоровому заводі. Це також шістдесяті роки. Бачите, ось така чашка, клеймо у вигляді чашки. І ручний розпис. Надглазурний розпис ручний. Бачите, три фарби: жовто-чорна, червона і оздоба позолоти. По всій формі йде ось такий малюнок цікавий, такий же самий малюнок і на блюдечки. Ось такий, бачите. Також досить цікавий екземпляр у мою колекцію. І третій предмет, який я купила в телеграм-каналі, це вже у пана Сергія. Я збираю кремгесовські чайні пари і ось таку чайну пару з ручним розписом. Це період двохтисячних років уже. Бачите, ось таке оздоблення. Цікаве ручна розмальовка. Перший сорт, Світловодський керамічний завод, або Кремгес, як називають, з ось таким гарним ручним розписом. До речі, форму я до сих пір не знаю, як вона називається. Якщо має відомості, хтось повідомте, буду вдячна. Так, далі у мене буде уже довбиська чайна пара. У мене, до речі, було блюдечко, а я купила чашечку. Хоча відразу скажу, блюдце абсолютно однаковий малюнок, воно підходить, однак це блюдце передбачено було під чашку, я так думаю, більшого розміру. Та я не думаю, я впевнена, погляньте, яка, бачите, місце під. Це або трічка була, або чашка більшого розміру. Хоча ви зараз впевните, що клеймо і група та ж сама. Бачите, довбиш, другий сорт, це п'ятдесяті роки, це кінець п'ятдесятих років, це не шістдесяті, судячи із клейма. І ми бачимо третя група складності. Це деколька, такий си-, ситцевий, ситцевий малюнок. І те ж саме, погляньте, довбиш таки тут уже третій сорт. Ось. Ні, дев'ята група складності, що там, що там. Ось. Бачите, ось малюночок один в один, що на блюдечки, що на чашечці.
Тоненька порцеляна. Ось такий екземпляр. Вона обійшлася мені жодним чином недорого. І буду закінчувати красунею. Це не Україна, ви вже впевнили і здогадалися. Знавці фарфору. Це чайна пара із сервізу Шипшина. І це Вербилки, Дмитрівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Ось така красунька. Вона в дуже гарному стані. Погляньте, на зеленому критті ручний розпис надглазурний з великою кількістю позолоти. І блюдце дуже гарне. В такому ж самому розкрасі, як і чашечка. Ось полюбуємося цією фарфоровою красою. Бачите, блюдечко глибоченьке, якраз для самовара, щоб пити чай із блюдця, підсьорбувати, так, як вони люблять. Ось. Покручу. Я ще чого довольна, тому що обійшлося мені ця чайна пара досить таки недорого по нинішнім цінам. Ось такі були мої покупки. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть, що найбільше із показаних кавово-чайних пар вам прийшлося до вподоби. А на сьогодні все. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.